Підходимо до оглядового колеса в Лондоні. І коли ми були по ту сторону мосту, біля головного годинника Біг Бена, он, як воно виглядає здалека, то розмір цієї кабінки був, мабуть, для двох людей. А підходимо ближче і розуміємо, що там вміщає до двадцяти чоловік. Один. Отакий розмір цього оглядового колеса. Дуже вражаючий. Але красива архітектура. І хоча говорять, що саме грязне місто, не знаю, я сюди приїхав не на грязь дивитися, а центральні вулиці чисті. Ну, звісно, Лондон є Лондон, але сюди приїжджають люди за враженнями. І тут отримуєш і заряджаєшся їми. Погода характерна для Лондона. Сонечка немає, висить легенька димка. Отаке оглядове колесо. Ціна квитка тридцять фунтів. На оглядове лондонське око.